Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации, то есть для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
По великому рахунку Російська Федерація втратила з більше третини наступальної компоненти, бойової компоненти своїх збройних сил, які були задіяні у війні проти України. Це досить суттєва втрата, її потрібно було чимось компенсувати, її потрібно було чимось наповнювати. Відповідно, деяким підрозділам потрібно було виходити на відновлення, переукомплектовуватись, проводити бойове злагодження. Вони на фоні цього побачили, що просто наповнення людей не працює, вони почали створювати там третій якийсь там армійський корпус, який успішно поніс втрати і поліг на територію України на північному сході, на півдні і на центральній частині фронту, це я кажу зараз про Донецьку область. Відповідно, плюс 300 тисяч особового складу – це поповнення не тільки бойової компоненти, це ще й поповнення сил логістики, це ще поповнення тилових служб та багато чого іншого.
Треба дуже чітко розуміти, що вони політично не могли оголосити повну мобілізацію, тому що це би означало соціальний вибух, а крім того, в них немає можливості організаційно освоїти таку кількість людей. Але скільки людей буде залучено, ніхто не знає, тому що вони не будуть давати цифр. Це може бути і 300 тисяч, це може бути і 500 тисяч, це може бути і 100 тисяч. Це як же піде. Росія це робить для того, щоб набрати обертів, для того, щоб перейти в наступ, для того, щоб зруйнувати Україну. Тобто їх стратегічні цілі ніяким чином не змінилися. Вони хочуть повністю знищити Україну.
Більша частина з них піде саме на тилове забезпечення, від якого залежить, в принципі, життєдіяльність передової, буде якість підготовки дуже низька. Наше завдання на даний момент не зменшувати свою перевагу вздовж цієї лінії розмежування, тому що фронт виріс, і тут так само, чому там 300 тисяч, тому що раніше фронт був там 400 кілометрів, 490 421 кілометр до 24 лютого. Зараз він майже понад 2000 кілометрів. І ці всі угрупування треба постійно наповнювати якимось резервом, особовим складом. Нам треба зменшувати напругу вздовж всієї лінії.
Ну, дивіться, в принципі, ми повинні розуміти про те, що ця мобілізація 300 тисяч мобілізованих, це не те, що буде одночасно з'являтися, і це не значить, що завтра на лінії зіткнення з'являється 300 тисяч нових бійців. Перше, вони сказали, що в першу чергу мобілізацію, хвилю мобілізації попадають ті, хто мають військові спеціальності, і думаю, що ця перша хвиля буде 40-50 тисяч. Ну, в принципі, будемо сподіватися, що більше не буде, тому що більше, ну, все ж таки, здається, що у них немає можливості ані екіпірувати їх, ані навчити, чи перевчити, чи навіть де-небудь їх поселити. Я можу повторити тільки слова Ірини Верещук, яка сказала, що якщо у вас є можливість, будь-яка можливість виїхати з цих територій, виїжджайте, поки це не пізно. Інакше треба насправді ховатися для того, щоб не попадати під російську мобілізацію. На жаль, ми повинні розуміти, що все те, що ми бачимо зараз на Донеччині та Луганщині, на окупованих, де вони просто масово людей на вулицях хапають і відправляють відразу ж на фронт. На жаль, ми не можемо виключити, що подібні речі будуть робитися і на Херсонщині, і на Запоріжжі. Тому іще раз можу тільки повторити, є можливість виїхати, треба виїжджати.